Привіт, знайомтесь, це Кайра. Вона сьогодні на прогулянці. Да, це її перший сніг. Їй ще три місяці. Вона очікує на сім'ю. Тому кому треба таке дитя. В неї є вже всі вакцини. Скоро буде стерилізація, в разі чого. Е, і тому вона така міловка. Шукає людину. Дивіться, в курточці. Сьогодні вже сніг відчувається як мінус чотири. А дітям холодно. Одна виходила в куртці, тепер інша в куртці. Тому їм тепленько. Да, малятька, малянька, маленька дитина. Куди ти? Куди ти? Куди? Маля. Що ти шукала? Дитину. Опа. Отак беремо її на ручки. І йдемо на ручках. Да? Ой, яка ти засніжена. Засніжинка. Вона ще пригає дуже смішно. Скаже, да, я пригаю смішно. О, попригала. Мала дитина. Зараз треба її якось привчати. Тому... О, все, сховалась. Заховалась. Подивіться, як вона гуляє на повідочку. То спочатку вона йшла за Мазепою, скажи, а тепер Мазепи немає, пішли. Де дівся Мазепа, пішли його шукати, вон він іде. Кайра. Отак, побігли. Побігли, побігли. Побігли, побігли. Пішли, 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 пішли. У неї такий комбінезончик красивий. А, да? А, пішли. Ой. Отак от ми йшли. Вона на ручках. Да, мала на ручках. Там птички. Там птички. Да, мала.